Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І що у нас? Правильно, фільтр F5. Втомлений життя і от в такій комплектації. Він то працював, але реально муляв мені цей стан з небезпекою його чимось закоротити. І що ми на заміну маємо? Правильно, гарненький F5 на заміну у подарунок від пана Андрія П. із Житомирщини. До речі, цікаво, що тут немає отаких от кришок великих під шестигранник. Так. От. Трішечки якась інша модифікація, але параметри робочі такі самі. От, все захищено, ніхто сюди нічого не буде пхати, воно не буде коротіти, горіти, сиріти, гнити і казна що іще. Ось. Ну, а цей робочий залишається нам в ремонт. Дякую, пане Андрію, за вашу систематичну важливу допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.